Ми для себе одразу розуміли, що одна, напевно, з головних причин ситуації, які відбуваються з не зовсім законними будівництвом, з проблемами під час будівництва, з проблемами під час видання містобудівної документації, вони мають частину об'єктивної складової. Ця об'єктивна складова пов'язана з просто жахливим станом містобудівної документації в місті Хмельницькому. І генеральний план 2008 року гостро потребував коригування, і плану озеленення в місті фактично не було, і план зонування кроївся неодноразово, і історико-опорно-архітектурного плану центральної частини міста в нас не було. Тому, знаючи, що ми з тим будемо стикатись, ми одразу почали підготовку безпосередньо містобудівної документації для того, щоб було все чорним по білому прописано і ніякий головний архітектор при ніякому міському голові не міг видавати містобудівні на його розсуд, трактуючи по-різному червоні лінії, відстань від водойм і, скажімо так, ті чи інші зони згідно генерального плану. Фактично ми завершуємо вже план озеленення міста. Ми довго його готували абсолютно свідомо, тому що ми не хочемо, щоб це був формальний документ, де зелені зони наганяються за рахунок штучних чи віртуальних площ десь по периметру міста. Ми, напевно, тільки за моєї участі наради 3-4 провели разом з активістами, екологами і безпосередньо розробниками тут в зеленій залі по годині півтори-дві для того, щоб це був реальний якісний документ. І зараз він на виході, фактично вже от-от він буде розміщений на сайті і буде запрезентований для громади і для засобів масової інформації. Ми вже провели так само кілька нарад, в тому числі за моєї участі, остання 3,5 години по коригуванню генерального плану. Він в нас так само запланований до кінця року, винесений на ухвалення. І це теж буде головний документ, головна конституція містобудування в місті Хмельницькому. Ну і ми на виході вже в історико-архітектурно-опорному плані центральної частини міста, який буде визначати в тому числі і поверховість забудови. Тому що бачимо, скажімо так, проблеми з поверховістю у центральній частині міста, де в основному 2-3 поверхи, іноді 5, з'являються і 9, і 10, і це насправді грубе порушення. Історико-архітектурний опорний план буде регулювати можливість навіть і поверхової забудови, тобто да, центральна частина міста 2, 3 або в окремих територіях 5 і не більше, відповідно, ніякі дозвола на то в подальшому видаватися не будуть. Аналогічно починаємо зараз роботу над містобудівним кадастром, документом, який взагалі все впорядкує, І теж дасть змогу якісніше набагато контролювати містобудування, будівництво в місті Хмельницькому. Тому перший момент, на який я загострюю увагу, це безпосередньо документація. Вона була такою, яка дозволяла робити крок вліво і крок вправо, що ми дуже багато разів бачили по тих чи інших об'єктах. Було дуже багато розбіжностей, було дуже багато суперечностей. Я впевнений, що до кінця року ми все це зведемо в єдине ціле, і в нас не буде розбіжностей, суперечностей, у нас буде чітка містобудівна конституція, генплан і вихідні документи від того. А отже, все те, що буде видаватися, воно буде видаватися чітко, правильно, законно і без, скажімо, можливих в подальшому проблемних моментів.